В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Отець Парох, Отець Настоятель Андрій, дорогі любі в Христі, брати і сестри, шановні парафіяни, кохані Божі діточки. Господь Бог в своєму милосерді дає нам можливість переживати час Великого посту і теж час приготування до Пасхи. Це є момент такий в нашому житті, коли ми переживаємо реколекції, коли задумуємось над нашим християнським життям. І також є це такий час, даний нам Богом, насправді для кожного з нас. Це не є тільки, що священик проголошує, ми слухаємо, але це як одна родина, одна сім'я. Переживаємо все разом, тому що це є дар Божий для нас. І реколекції, вони нас єднають в одній думці, в одній настанові. І так як ми маємо бути живою церквою, маємо бути живою Божою родиною, то ми хочемо в особливий спосіб пізнати церкву і через церкву пізнати Бога. Так як в сім'ї, як в родині. Ми пізнаємо один другого, вчимося один другого, і навіть те, що ми живемо в одному домі, в одній хаті, подружжя, сім'я, родина, діти, ми і так кожного разу себе пізнаємо, кожного разу. І так скажу таке освідчення, колись пішов я до хворих, до лікарні, мене запросили, і чоловік там, ну, хворів, лікувався, прийшла дружина до нього, і коли я вже прийшов з святим причастям, дружина каже, я мушу йти на роботу, добре, що дочекалися вас, привіталася, не можу бути довше, мушу бігти до праці. І каже, я вже вас залишаю, помоліться і дякую, що ви прийшли. І коли вже дружина вийшла з палати, чоловік каже, отче, почекайте ще минутку, бо в нас ще є одна процедура. Я думаю, може хтось прийде, там лікар, чи перевірити, чи якийсь укол треба дати. І він каже, побудьте тут, бо я мушу там деякі справи зробити. І бачу, він підходить до вікна, ще так мене бере за руку, підводить. І бачу, вже дружина вийшла, обернулася, він ще там помахав до неї, воздушний поцілуй, все. І каже до мене, бачите, отче, ми вже так сорок років живемо, каже, і це несподіванка для мене кожен день. Бачите, навіть один раз все мені дає поцілуй, а то ще другою рукою вам помахала. Каже, я навіть не знав, що вона теж вас так шанує. Каже, кожен день ми себе пізнаємо, сорок років в подружжі, кожного дня, каже, я пізнаю, каже, я і не знаю, каже, завтра ще буде інакше. Каже, так ми пізнаємо себе. І це, кохання, є правда, чому я це говорю, тому що Це не є якийсь приклад, скажімо, там теологічний, але якщо ми будемо про Бога роздумувати, то потрібно сказати, що ми для Бога не є загадка. Бог нас знає. Але Бог для нас є таємниця, і це не є секрет, але ми Бога кожен день, кожну хвилину пізнаємо. І можна сказати, що всі ми, котрі є тут зібрані в храмі, чи хтось є молодший, чи старший, чи там з молоді, чи от діти, так, от дівчинка гарна у нас в шапочці зеленій. Доця, скільки тобі років? Скільки? Десять років, так. Ну і там наші дівчатка під хорами. Панінки, скільки вам може бути років? Там бабуся коло сходів. вісімдесят з чимось. Не будемо бабцю там вже підносити, але так можемо подивитися на них. І слухайте, хочу вам сказати, це така моя думка, може я буду неправий, то мене ці дівчатка, що мають по сто років, поправлять. Але е, чи наша тут й доця десять років, чи там дівчатка по вісімдесят, по дев'яносто, вони кожен день пізнають Бога, кожен день. І то, що вони вже в церкві, може, як одна бабуся мені казала, от чи я більше в церкві, як вдома живу. Але каже, я постійно, постійно Бога пізнаю. І сьогодні ми хочемо говорити про святе таїнство Євхаристії, про святе причастя. І треба сказати, що кожен з нас, особливо так як ваша парафія, ваша церква східнього обряду, так, вона дає дітям причастя від самого народження. І тільки тоді цей період, коли дитина приготовлюється до сповіді, щоб усвідомила собі, що це є святе святих, що це не є кусочок хліба, але це є сам живий Бог, то є ця маленька така перерва, де дитина приготовлюється до першої сповіді, потім це причастя ми називаємо урочисте, тобто свідоме. Це є мій вибір, це є вибір мого життя, моїх батьків, моїх вихователів, бабусів, дідусів, які мене приготовили, священника, які мене допроваджують до сповіді і до цього таїнства урочистої Євхаристії. І потрібно сказати, що ми постійно пізнаємо Бога. Постійно пізнаємо Бога. І один хлопчик, який прислуговує біля священника, каже, отче, я з дитинства приймаю святе причастя, і я не пам'ятаю цих перших разів, коли мені давали тіло Боже, але я пам'ятаю цей урочистий момент, коли я собі мусив усвідомити, що це є живий Бог. Так, я колись вам розповідав, що ну, в нас в західному обряді, в латинському чи в римському, як ми кажемо, діти йдуть до причастя тоді, коли перший раз посповідаються. І Це є вже, ну, скажімо, там вісім, дев'ять, десять років, залежить хто коли. Ну, колись, як це було переслідування, як була радянська влада, як люди боялися, що можуть храми позакривати, то діточок вчили молитви, хто як вмів, старався, щоб якнайбільше зрозуміти, вивчити, пояснити. І дітей молодших допроваджували до сповіді. Я теж потрапив тоді в такий момент, і маючи п'ять років, перший раз йшов до сповіді, до причастя, і я пам'ятаю цей момент, тому що п'ять років це вже дитина може пам'ятати багато. І для мене, знаєте, коли от я порівнював, так як на Різдво дають оплаток, такий білий хліб, цей печений, тоненький, щоб був виразом єдності, щоб був таким, як моя бабуся завжди казала, таким скучанням за Євхаристією. Так, і, і пам'ятаю, коли ми на Різдво Господнє, на Святий вечір ділились цим облатком, то завжди бабця ломала як старша в сім'ї, бо ми мали бабцю і маму вдома. І мама, коли мені давала е, цей облаток, е, завжди казала, от посмакуй і запам'ятай, каже, цей смак, цей апетит, каже, бо як підеш до причастя, це, каже, буде зовсім щось друге. І справді, коли матуся це говорила, я собі так запам'ятав і пішов до сповіді, до причастя, то прийшов після святої літургії і кажу, мамо, це причастя справді по-другому смакує. Так, тому що Бог є дуже смачний. Господь дуже смачний. Навіть коли ми переживаємо якісь труднощі, страждання, якісь гори в сім'ї, єдине, що може бути, це потіха, це може бути Бог. І коли ми це собі усвідомлюємо, коли хочемо зрозуміти, що я йду до причастя не просто так, бо служба відправляється, бо молитва, бо священник всім роздає причастя, то я теж біжу. Так? Але коли ми усвідомлюємо собі, що це живий Бог, що це Господь, який приходить до мене, то ми навіть до кінця цього не усвідомлюємо, не можемо цього зрозуміти, але приймаємо цю тайну. То ми, ми кажемо тайна Євхаристії. Тайна Євхаристії. Щоби більш-менш хоча б трішечки зрозуміти, що це є таємниця, то так порівняємо собі, може, ну не гарно, але не приходить мені зараз на думку щось інше, як ми йдемо в аптеку за ліками, так, беремо якісь таблетки, ми ж теж не знаємо, які вони, з чого, скільки важать, я не знаю, чи хтось колись пробував зважити таблетки, але лікар приписав, що це нам поможе від голови, від желудка, там, від болю. І ми це віримо і приймаємо в цій тайні, навіть в секреті, бо ми не знаємо до кінця, що це є, але приймаємо і маємо величезну віру, що нам це допоможе.
То якщо нам допомагає проста таблетка, і часом тут, очевидно, без осудження, часом навіть, скажімо, якісь фальшиві, підроблені, бо люди кажуть, пам'ятаю, наша така сусідка, вона вже на, на пенсії, вчителька каже, колись люди приймали таблетку, а крейдою писали по дошці. А зараз малі діти їдять крейду, а таблетками пишуть по дошці, бо нею можна писати. Там стільки крейди, що можна, як закінчиться крейда, то можна взяти таблетку і писати нею, так? Ну, але, очевидно, без осудження, щоб ми тут не займалися якимось очерненням. І ми навіть ці підроблені таблетки теж приймаємо і віримо, що нам це поможе. А причастя – це не є підробка, так? Це, це не є якийсь хліб, який там, ну, намоляний і він має нам допомогти. Це живий Господь Бог. І сьогодні теж в часі реколекції хочемо собі насправді усвідомити, що ми постійно Бога в Євхаристії пізнаємо. Постійно, так як цей чоловік казав в лікарні, отче, кожен день ми один другому пізнаємо. сорок років прожили. Ми можемо сто років прожити, бо так люди теж живуть, Бог так дає багатьом людям такий подарок життя. І насправді Євхаристія – це є такий момент, коли ми якби вперше побачили Бога, якби вперше. І коли ми насправді хочемо хоч трішки собі це якось зрозуміти, хоч трішки якось так усвідомити, потрібно бути готовим на це прийняття святого причастя. Очевидно, найкращим приготуванням це є сповідь. Треба сказати, що сповідь – це тема річка, так, можна дуже багато про нього говорити. Сповідь – це теж є часом, або, на жаль, часто це велика проблема в людей, бо багато людей боїться йти до сповіді або не сповідається часто. І не раз потрібно не тільки священникові, але людям, котрі ходять до сповіді часто, дати це свідчення, що воно їм допомагає, навіщо, як людину ця сповідь захищає від гріхів. Бо сповідь – це не тільки віддати гріх, але сповідь – це теж захист. І теж тут скажу порівняння таке світське, коли ми платимо за світло, за газ, нам дають квитанцію. І квитанція сама по собі, вона нічого не варта, за нього нічого не купиш. Ми не підемо в магазин, не дадуть нам хліба за нього. Але коли хтось прийде перевіряти, чи ми оплатили, то ця квитанція нас рятує. Ми кажемо, так, ми заплатили, не відрізуйте світло, не виключайте газ, ми заплатили, тут є квитанція. І сповідь, вона є таким білетом для нас, який показує, що ми можемо, що ми маємо право, що ми маємо привілей прийти до святого причастя. Коли ми сповідаємось, часто І стараємось частіше бути в сповіді, людина не має сумніву, йти чи не йти. Так, не раз люди питають, отче, а от я собі так думаю, вже там місяць чи більше не були в сповіді, а там чи на курку крикнули, чи подумали, чи там щось на дитину посварили. От можу я йти до причастя чи не можу? І сумнів – це є дуже поганий момент, коли ми не знаємо, як зробити. І тоді краще посповідатись, так? Чи гріх, чи не гріх, краще посповідатись. Очевидно, це не є так, як хтось забув, чи солі всипав до супу, чи там до борщу, а на всякий случай ще лишку всиплю. Так? Ну, це не, не, не працює в той спосіб. Тому що можна, скажімо, ну, змарнувати цю їжу. Але коли ми йдемо до сповіді, ми знаємо, що ми насправді достойні. Хоча перед самою причастям, подивіться, як церква мудро дає нам цю молитву, коли ми молимось вірою, Господи, визнаю, що Ти Син Бога живого, і там є, що я недостойний прийти до Тебе, що я є грішником, що я приходжу просити про покаяння. І ми до літургії були в сповіді, а перед причастям говоримо цю молитву, молитву недостойного раба. Але це тільки для того, що ми настільки цінуємо Святу Євхаристію, настільки цінуємо цей дар Божий, що ми хочемо прийняти Ісуса чистим серцем. І сповідь – це такий градусник для нас, який показує, можу я йти до причастя чи не можу. І свята літургія, яка відправляється, вона роками, століттями набирала свого такої, своєї такої основи біля причастя і такої прикраси, щоб от іменно цей момент, коли священник говорить тільки хвилина, беріть їжте моє тіло, беріть пийте мою кров. І біля цих слів аж стільки прекрасних молитов, співу, церква якби прикрасила цей момент переміни Божої, щоб цей хліб і вино перетворились в тіло і кров Господню, що ми сьогодні маємо майже цілу годину літургії. Так, це не для того, щоб людей тримати в церкві, але це для того, щоб насправді прийти і прославити Бога. Прославити Бога за цю одну хвилину. Це так, якби ми теж, ну, придумаємо такий приклад, от, ну, в селі треба щось піти, там позичити, і ми теж приходимо до когось і можемо просто сказати, там, ну, рискаль там, чи заступ, чи лопата, як ми кажемо, зламалась, може завтра там чоловік купить, в місті буде, позичте нам, так. Прийшли позичити, бо там треба щось квітки посадити. Але ми можемо прийти і цю позичку по-другому зорганізувати, спитати, як ваше здоров'я, що вам потрібно, а тут так гарно поприбирали, а тут бачимо вже вікна, там витираєте, вже до Пасхи готуєтесь. Ми можемо там з півгодини балакати, а в кінці сказати, а можете мені позичити лопату, так? Щоб не було, що ми без лопати не йдемо до людини. І це так само можемо порівняти, що ми приходимо до Бога не так, що прибігли, отче, дайте причастя, полетіли далі. Тільки приходимо, щоб цей момент Прийняття святого причастя, щоб його так трошечки прикрасити своєю присутністю, своїм часом, своїм серцем, своєю молитвою, тому що це є настільки важливе. Це так, якби, наприклад, ну, діти чи там внуки йдуть до бабусі, до дідуся, то мама каже або тато, біжіть провідати бабцю. Ну то пішли бабцю, як там все добре, да, побігли назад. Ну це не є провідування, так? Прийти, побути, щось допомогти, запитати, порозмовляти. Ось це є провідування. І так само з Богом ми не хочемо там прийти в минуті позбутися вже нашої молитви, нашого обов'язку. Але хочемо прийти і побути з Господом, щоб Його прославити. І святе причастя це є, так як, ну теж скажемо, ну, діти, які ще не працюють, не мають заробітку, не мають своїх, свого майна, але те, що тато і мама мають, це є їхнє. Так як притча про блудного сина, коли цей старший син не хотів війти, бо молодшого прийняли додому, і тато вийшов і каже: сину, це все, що ти бачиш, це твоє, все, що є в мене, це твоє. І тому теж діти в батьківській хаті живуть, тато чи мама купують одежу, та мама приготовлює їжу, ну, там, вчать дитину теж, правда, купують її зошити, книжки. Якщо є машина, автомобіль, то теж дитина їздить цим автомобілем. Не так, що тато поїхав, а дитина пішки йде взаді, так, тільки їдуть разом. Тобто дитина є таким сопричасником майна своїх батьків. І коли ми приймаємо Ісуса Христа в Євхаристії, ми є сопричасниками Бога. Це небо, яке на нас чекає, воно є наше, воно є сьогодні тут. Так? І насправді, коли ми собі задумуємось над причастям, ми повинні сказати, наскільки в нас є любові до Бога, наскільки є цієї поваги, що я можу справді прийти і прославити Бога в прийнятті цього святого причастя. Так колись мені одні монахині розповідали, які там в Вінницькій області служать, і священника провадили по хатах, по домах, там, де до хворих треба було провідати їх. Завжди там їхав шофер, водій, одна сестричка чи дві, ну і священник. Так вони йшли, молилися разом. І каже, щось вони там чи забули, чи хтось не записав на листочку ще одного дому, але ця монахиня каже, от чи мені здається, що там ще одна хата повинна бути. Каже, давайте поїдемо просто провіримо. Це вже був вечір. Вони цілий день були в, в тих людей, цілий день їздили по домах. Ну і поїхали ще вечором, вже вернулися з храму, там з костьолу повернулися ще раз. І каже, приїжджають, а там бабуся, дідусь, старші люди чекають і кажуть, ми цілий день свічку світили, думали, чи та свічка вистачить нам, бо ми не їли, чекали. Каже, бо мав священик прийти. І ця монахиня каже, і я, каже, чуть не остолпіла собі, подумала, а якби ми не прийшли?
Каже, і свічки би не хватило, і бабця з дідусем би з голоду вмерли, так, бо би чекали. І ніхто би не сказав, бо в них ні телефона, нема нічого. І каже, як це Боже провидіння діє, як Бог так дав, щоб ми не забули про цих людей. Так, люди цілий день чекають на святе причастя. І ми собі можемо подумати, так, маємо храм, маємо гарну парафію, маємо священника. Чи ми теж так вміємо чекати на Ісуса Христа? Чи ми справді чекаємо, що там, наприклад, завтра підемо на літургію, так, готуємо собі якісь речі, одежу, беремо там молитовничок, там вервичку з собою, так, бо ми собі готуємося. Так як діти до школи мусять скласти всі зошити, книжки, підручники. Ось і так само, і так само ми мусимо приготуватись, так, мусимо бути готові на цю зустріч з Богом. Тому під час наших реколекцій справді варто задуматись, наскільки ми шануємо Бога, наскільки ми так почитаємо Господа Бога, віддаємо культ Богові в Святій Євхаристії. Тому що для цієї Євхаристії Господь заснував церкву, бо Він є живим Богом. І Ісус захотів бути поміж нами. Обіцяв своїм учням, що не залишу вас сиротами, прийду і заберу вас колись до себе. І щоби залишитися між нами, Ісус мусив, так скажемо, ну, негарно придумати собі цю церкву, так, придумати священство, придумати інші таїнства. Він встановлює ці таїнства, засновує церкву і хоче, щоб кожна людина, яка вірить в нього, мала це місце, цей час, цей спосіб, як з Богом зустрітись, так як в Старому Завіті, коли Мойсей випроваджував ізраїльський народ з Єгипту від фараона до обіцяної ханаанської землі, вони теж несли з собою намет зустрічі. Так називалась колись ця святиня, капличка, як читаємо Біблію. Ми сьогодні кажемо церква, кажемо там каплиця, санктуарій, святилище. Колись вони це говорили намет зустрічі. Так? І сьогодні цим наметом зустрічі є наш храм. Ми приходимо і, очевидно, ми його не носимо по селі, цей храм, але ми повинні до нього постійно прийти. Так, прийти на цю зустріч з Богом, бо Він тут на нас чекає, бо тут є святе причастя, тут є молитва, тут ми приходимо на спільну зустріч, на спільну прославу Бога. І тому теж задумаємося, наскільки це причастя є для нас святе, наскільки воно є важливе, наскільки Бог є на першому місці, наскільки я люблю, кохаю Бога. І церква, вона показує цю культуру, вона дає нам якби зрозуміти цей екзамен нашої віри.
Якщо я люблю Бога, якщо Бог на першому місці, якщо я хочу прийняти Ісуса Христа, то мені не може забракнути ні молитви, не може забракнути часу, що я скажу, а в неділю не вийшло мені бути в храмі. Так? Не може мені забракнути сповіді, яка дає гарантію, яка є цим талоном, квитанцією, білетом до святого причастя, і мене не може забракнути в цій церкві, тому що я є дитина Божа. А діти завжди повинні бути з батьками. Якщо Бог є мій тато і мама, то я повинен бути тут вдома. Так, я не можу бути бездомним, безхатьким, якимсь сиротою. Я повинен бути своїм татом, своєю мамою. І тут є наше місце. Так, церква – це наш дім, там, де ми живемо, там, де ми ночуємо, там, де тримаємо корови, свині, даємо курам їсти, це є наша квартира. А тут є наш дім, так? І ми йдемо просто на квартиру, як на дачу, подивитися, чи все в порядку, і знову вертаємося до свого дому. Бо цей храм вчить нас приготування до неба. Ми колись будемо в небі і там вже будемо вічно з Богом. А тут вчимося через таїнства приймати Бога і через причастя жити живим Господом. Нехай Бог нам в цьому благословить. Хочу вам теж подякувати за те, що ви є такою живою церквою, що від вас теж кожен з нас, священників, може вчитися цієї ревності, молитви, доброти. І якщо ми можемо бути добрими священниками, це теж завдяки вам, бо ви достойні мати добрих священників, так? І Бог так дає, що теж нас напоумлює, ми навертаємось, ми молимось, ми хочемо бути вірні Богові для того, що є люди, які мають право на цих святих і добрих священників. Тому, коли даємо вам Євхаристію, коли даємо вам святе причастя, це теж для нас великий такий виклик, це такий обов'язок бути найкращим, бути святим, тому щоб в святості ділитися цим Богом з вами. І тому дякую вам теж, думаю, від себе, від отця настоятеля вашого, отця Андрія, за те, що ви є в нас такі, за те, що ми можемо вам служити, що можемо бути єдиною церквою, єдиною родиною Бога, і що можемо теж розуміти, що так, як тут, в нас, в храмі, так само може бути прекрасно в небі. Щоб ми цього неба не боялись, щоб ми розуміли, що там Господь чекає на нас, той самий Бог, якого ми приймаємо в святій Євхаристії, в святому причасті, цей самий Бог колись прийме нас до неба, і дай Боже, щоб нас там нікого не забракло, щоб ми всі гарно там зустрілись, кожен в своєму часі визначеному. Але, так як пам'ятаю, колись один священник говорив, каже, але хто буде перший, то вже моліться за всіх. І так по черзі, по черзі чекайте, аж поки всі прийдуть, так? Щоб нікого не забути. Так що ні про кого не забуваємо тут на землі, і хто буде в небі, то теж старайтеся, щоб ви Чи ви, чи ми, чи всі ми разом, щоб ми випросили теж благодать неба для тих, хто ще залишається і хто ще мандрує дорогою віри на землі, щоб всі ці люди могли теж щасливо дойти до неба і там бути з Богом назавжди. Нехай добрий Бог всім нам в цьому благословить. Амінь. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче, попросимо вас.
Слава Ісусу Христу! Хочу подякувати нашому отцю реколектанту Лаврентію за те, що знайшов час приїхати до нас з такого напруженого графіку, що уділив ті духовні науки, цю молитву, кожному дав якусь, напевно, розраду, сповіді, допомогу, бо кожна людина під час свого життя має якісь випробування. Це всі мають випробування, не тільки люди, але й священники, навіть єпископи. Кожен має якісь хрести, які може, мусить пронести цей хрест до вічності, щоб там отримати Царство Небесне разом з Богом. То, отче, вам дякую. Много літа будемо, знаєте, співати дев'ятого травня є праздник. Зараз піст, много літа не співаємо, а дев'ятого травня на праздник приїдемо, вам заспіваємо гарно много літа за реколекцію.
Заради много літа мушу приїхати.
<laughs> Так що, бачите, так не виходить много літа, а на праздник можемо заспівати вам много літа особисто. То, отче, дякуємо. Дякую всім тим людям, які прийшли, тут молилися, розділили ті духовні науки, цю молитву.